Відкриваю портал в пекло і зізнаюсь, у нас з чоловіком роздільний бюджет. Кожен має свої гроші, а на великі покупки ми скидаємось. І що я вам скажу, дівчата, мати свої гроші і ні від кого не залежати, нікому не звітуватися про витрати просто божественно. Пиши свою думку в коментарях, підписуйся на канал, а я продовжую. Я не підтримую, але то ваше діло. У нас бюджет спільний, тобто його зарплатна картка у мене, у нього ж вона в телефоні. А всі мої гроші мої, куди хочу, туди і витрачаю. Ні про що не звітуюся з жодної картки. Можу запитати, якщо сумніваюсь в якійсь покупці, але то скоріш просто побалакати, порадитись, ніж дозволу просити. Чоловік чомусь в мене дозволу просить, якщо щось хоче собі купити. Я хз чого. Ніколи йому не пред'являла, завжди кажу: ти дурачок, то ж твої гроші, купуй, що хочеш. У нас так само, у кожного свої гроші і свої обов'язки. Чоловік оплачує квартиру, комуналку, сумісні гулянки, на мені продукти, але кожен сам розраховує свої можливості і апетити по витратам. В нас з чоловіком теж роздільний бюджет, і я з вами погоджуюсь, це божественно. Кожен має свої гроші і не звітує, куди їх витрачає. Зрозуміло, що на якісь великі покупки скидаємось. І так, я жінка, яка працює в декреті, це найкраще рішення, бо якби я була тільки з дитиною щодня, ми переїхали в село, де в мене немає подруг чи знайомих, не перемикала на роботу, ми би вже, певно, розвелись з чоловіком.